Пане Арсене, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю вас.
Пане Арсене, ваша агенція розпочала роботу в грудні минулого року. За цей час які найбільші виклики перед вами постали, з чим ви зіткнулися за цей невеликий період роботи?
Найбільшим викликом було те, що в нас було дуже мало часу для того, щоб запуститись і показати перші результати, тому що дійсно, як ви правильно сказали, ми в грудні запрацювали, а вже з 1 січня ми на себе перебрали закупівлі, зокрема пально-мастильних матеріалів для потреб Збройних сил України та закупівлі речового забезпечення, речового майна. Були деякі сумніви щодо нашої спроможності, щодо того, чи ми зможемо укласти контракти, чи ми зможемо їх виконати своєчасно для того, щоб не було переривання у постачанні для потреб ЗСУ з одного боку, і з іншого боку виконати це в такий спосіб, щоб ні в суспільства, ні в державних контролюючих органів не виникало питання щодо того, як ми це зробили в частині, наприклад, антикорупції, дотримання законодавства. І хочу сказати, станом на сьогодні, от менше 2 місяців минуло, як ми запустилися у повну в нашій роботі, що ми ці завдання виконали. Ми уклали близько 50 контрактів на суму більше ніж 8,1 мільярди гривень. При цьому ми зекономили 2,8 мільярди гривень. Ця економія від орієнтовної вартості, яка була доведена до нас з боку Міністерства оборони. Вся ця економія йде на те, щоб дозакуповувати додатково те, що потрібно для Збройних сил України. Тобто ми можемо сьогодні констатувати, що кожна гривня, яка виділяється для тилових потреб ЗСУ сьогодні, у порівнянні з минулим роком, приносить на чверть більше цінності, ніж було заплановано. Тому, в принципі, ми можемо сказати, що і в сенсі забезпечення безперервності постачання для ЗСУ, і в сенсі дотримання антикорупційного законодавства в сфері закупівлі ми рухаємось згідно нашого плану.
Пане Арсене, минулого місяця дуже багато шуму в Україні наробив корупційний скандал з родиною Гринкевичів, так, який також був пов'язаний із закупівлями. Що ця ситуація так навчила вас і що будете робити для того, аби таких випадків далі, коли ми говоримо про закупівлю, не було?
Випадок із Гринкевичами, насправді, це просто найбільш такий, ставши відомий, найбільш гучний випадок, але насправді він не єдиний, коли компанії з малозрозумілих для широкого загалу причин стають переможцями контрактів міністерства, коли вони стають контрагентами на суми в мільярди гривень. І це симптом більшої проблеми, яка була притаманна міністерству часів його попередніх керівників, коли В міністерстві не було чітко встановлено закупівельних правил, не розуміли, хто несе відповідальність від А до Я за ті чи інші рішення. Ця відповідальність розмазувалась між кількома або навіть декількома структурними підрозділами у межах Міністерства оборони, що створювало ілюзію такої собі колективної безвідповідальності за результат. Та реформа, яка відбулась, починаючи з осені минулого року, і та, яка втілилась в життя в грудні минулого року із запуском нашої агенції, вона якраз таки про те, що в системі з'являється відповідальність, що цю відповідальність за закупівлю, а саме в кого і як ми закуповуємо, несе очолювана мною агенція. Відповідно, чітко раптом з'являться в нашій агенції такі контрагенти, можна буде спитати, як так сталося. Але я хочу наголосити, що в нашій закупівельній агенції, в державному операторі тилу, ми застосовуємо найбільш суворі вимоги щодо антикорупції, щодо дотримання санкційного законодавства, щодо недопущення до наших торгів тих контрагентів, які не виконали попереднє зобов'язання перед Міністерством оборони, з тим, що всі такі постачальники, вони не зможуть стати нашими контрагентами. І той факт, що ми маємо станом на сьогодні, ті закупівлі, які ми проводимо, вони, в принципі, досить переконливо свідчать саме про те, що я сказав.
Пане Арсене, інше важливе питання – це також продовольче забезпечення Збройних сил України. Особливо так на тлі інших минулорічних скандалів про яйця по 17 гривень, так багато, думаю, хто з наших глядачів ці історії пам'ятає. Як цей напрям очищуєте, як тут працюєте?
Харчування, на відміну від пально-мастильних матеріалів, від речового забезпечення, нами буде поставлятися з другого кварталу цього року. Тобто станом на сьогодні те харчування, яке відбувається в ЗСУ, відбувається за контрактами, де замовником все ще є один зі структурних підрозділів Міністерства оборони, яке наразі ліквідується. З другого кварталу це вже будуть наші контракти. Ми будемо поступово переходити на нову систему, де ми будемо окремо закуповувати товари, окремо закуповувати послуги з логістики таких товарів. По мірі того, як ми будемо на цю нову модель переходити або паралельно з цією моделлю, ми будемо також контрактувати рітейлові мережі за принципом регіональної розбивки, з тим, щоб саме ті мережі, ті постачальники, які сьогодні реально працюють на ринку, щоб вони змогли вийти та та запропонувати свої товари, свої послуги. Як саме ми це забезпечимо? Ми це забезпечимо через новий підхід, новий механізм у закупівлях, який, по суті, унеможливлює участь тих компаній, які спеціально створювались під контракти Міноборони, і навпаки, допускає до участі ті компанії, які сьогодні реально і об'єктивно функціонують на споживчому ринку продуктів харчування, і саме їх ми будемо допускати до таких торгів.
Пане Арсене, насамкінець маємо хвилину часу не більше. Питання від наших глядачів до вас є. Хто, на вашу думку, має відповідати в міністерстві за випадки корупції і яке має бути за це покарання?
За випадки корупції мають відповідати ті, хто ухвалюють відповідні рішення або навпаки проявляють бездіяльність, коли такі рішення мають бути ухвалені. Насправді таких випадків їх може бути кілька на різних рівнях, тому я не можу сказати, що хто саме одна особа, яка має нести відповідальність. Ще раз, дуже важливо, щоб в системі в цілому цієї відповідальності більшало. Її стає більше тоді, коли з'являються ті точки, на які спирається система, які беруть на себе цю відповідальність. І у випадку із закупівельною реформою, як із запуском державного оператора тилу, так і тієї агенції, яка займається закупівлею зброї, ми говоримо про те, що відповідальності, прозорості, керованості в цій системі стає більше. Я впевнений, що за результатами такої реформи, про них, я думаю, що ми зможемо прозвітувати вже незабаром,
Абсолютно.
нам в цілому, як Україні, буде не соромно і всередині нашого суспільства, і перед нашими міжнародними партнерами.
Пане Арсене, дякую вам за розмову. Арсен Жумаділов, голова агенції «Державний оператор тилу», був на зв'язку.